Всім привіт, друзі! З вами AUTOimportTZ, і сьогодні я вам хочу показати щойно пригнану Skoda Octavia А5 2010 року. Тут у нас комплектація Elegance і авто у нас у ліфтбеці. Дволітровий дизельний двигун, 136 кінських сил або 100 кВт, як вам вже зручніше. Механічна шестиступна коробка передач. На отаких от дисках у нас авто. Є у нас задній парктронік. Автомобіль в дуже гарному стані. У нас тут оригінальний пробіг 199 тисяч кілометрів. На 193 тисячах був останній сервіс в червні цього року. І що ж, давайте одразу з вами до салону. Так, маємо 4 електросклопідйомники тут, електрорегулювання і підігрів дзеркал. Ось така вставка у нас на дверях. Що ж до самого салону, він у нас досить гарно виглядає, доглянутий, в гарному стані. Маємо ручне регулювання по висоті і ручне регулювання спинки. Тут у нас автоматичні датчики світла та дощу є в автомобілі. Маємо мультифункціональне кермо. До автомобіля у нас є два ключі. Давайте одразу і заведемо. На кермі можемо керувати бортовим комп'ютером. Ось наш бортовий комп'ютер, і одразу бачимо наш пробіг. Є у нас круїз-контроль в автомобілі. Так. Наша шестиступна коробка передач. Маємо двозонний клімат-контроль. Усе у нас гарно підсвічується зеленим кольором, як і, в принципі, ось тут. Тут маємо ще регулювання освітлення на панелі приборів, тут яскравості і регулювання фар. Все воно у нас працює. Так, повернемось до двозонного клімат-контролю. Він у нас, ось бачите, регулюється одночасно. І, звичайно, окремо все у нас працює. І давайте ще на потужність. Так, ще що у нас тут додає такої елегантності ось ці решітки, вони у нас повністю ховаються, так? Зараз відчуваємо вже тепло.
Вимкнемо. Тут маємо бардачок ще на самій панелі. Ще один бардачок у нас тут є. Ручні гальма, 12-вольтова розетка і блокування замків. Також секція з підстаканниками. Центральний підлокітник оздоблений у нас тканиною. Регулюється у нас по вильоту, звичайно. Тут маємо ще AUX-вихід. Так. Стеля у нас світлого кольору. Тут маємо ще один бардачок під окуляри, в принципі. Освітлення по салону у нас працює два одночасно, і кожне окремо, і на задніх сидіннях точно так само усе у нас працює. Маємо дзеркальця обидва. Все у нас в гарному стані. Ще заглянемо з вами в цей бардачок. Тут маємо освітлення і ось тут збоку у нас є регулювання охолодження. Так, всі інструкції до автомобіля і сервісні книжки. Що ж, йдемо до задньої частини салону. Подивимося, як там у нас справи. Тут у нас електросклопідйомники біля ручки. Усе у нас працює. Він у нас тут не просто так. Самі сидіння у нас в гарному стані. Є у нас третій підголівник. Звичайно, у нас є підлокітник, і в підлокітнику у нас є невеличкий бардачок. Самі сидіння у нас не пошкоджені, як я вже казала, все у нас в гарному стані. І тут маємо систему кріплення Isofix, десь там під замочками вона заховалася. Так, і тут маємо ще один бардачок. Сидіння задні у нас, звичайно, складаються. І ось якось так усе у нас гарно виглядає. Що ж, йдемо ще до багажника.
Маємо поличку, яка піднімається одночасно з кришкою багажника. І забула ще показати задніх сидінь. У нас є сонцезахисна шторка на заднє вікно. Тут у нас досить багато місця. Тут маємо трикутник. Що ж, як ви бачите, автомобіль у нас досить гарно виглядає. Так, ще, можливо, заглянемо сюди. Так, тут у нас на сидінні теж є ручне регулювання по висоті. Ще раз вам покажу наш салон. На всякий випадок перевірити. Автомобіль такий у нас чудовий. Якщо він вас зацікавив, ви знаєте, що робити. Ми знаходимося за адресою село Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Ви можете перевірити цей автомобіль власноруч, провести на ньому тест-драйв і, можливо, цей автомобіль чекає саме вас. Не забувайте, що AUTOimportTZ має великий автопаркінг, тому ви можете обрати тут автомобіль на будь-який смак. Також у нас дуже багато автомобілів є в дорозі, тому не забувайте слідкувати за нашим сайтом, за нашим YouTube каналом, підписуйтеся, оцінюйте наші відео і, можливо, я зніму відео автомобіля, який стане вашим. Тому бажаю, друзі, усім гарного дня, до нових зустрічей в AUTOimportTZ.